Павел покликав Тимофея, коли вже в Римі чекав смертного приговора, пише в посланні другому Тимофею, що «Тимофеє, прийди до мене». Так, і то була остання їх зустріч, після котрої Павел спочив як мученик, а пізніше потім і також і Тимофей завершив своє служення. Дуже цікава фраза є у посланні Тимофею, коли Павел пише: «Най ніхто не дивиться на юность твою, хоча ти юний, но опыт твій духовний, величественний». У Закарпатті в нас древні часи старці наші, люди старенькі, всегда говорили своєму священникові «отче духовний», а отцові 30-40 років. А почому? А потому, що тот старенький чоловік у того юного священника знає знайти добрі підсказки, бо на то поставлений священник і на основанні Писання і опыта святих отців може підсказати не на уровні свого опыта, опыта церкви, передати то вірним людям Божиїм. Так і каже: най ніхто не пренебрігає твою юностю, дар твой з возложенням рук священства. То є, коли рукополагав Павел Тимофея, то як і нині архієрей освячує священника, кладе руки йому на главу. Тимофеє, я тобі пишу, бо ти знав, як поступати в Домі Божому. В Домі Божому, котра є церков Бога живого, стовп і утверждення істини. Кожен раз, коли сектантство приходило в сей світ, воно молодое, років 200-300, то вони в першу очередь, щоб указати, які вони мудрі, казали: нам не нужні церкви, як будови. Церков не будова, церков не камінь, не цегла. І Бог не в рукотворенних храмах живе. Дом Божий – це дійсно будова, но коли в тій будові іде служба, віруючі люди священнику престола, то вже церков Бога живого, столп і утвердження істини. Ми згідні, коли церкву захватчики захвачують, людей виводять, священника виводять, і ще публічно б'ють, то все видять карні органи, то ясно, що після того, як із церкви, самої красивої, золотом вимащеної, вийдуть люди, віруючі православні, і їх священник, дійсно, тот храм перетворюється на одну просту будову, історичну, но вже не церков.
Коли нас выгнали в Ужгороді старі кагебісты і вернули старый собор насильственно греко-католикам, то нас выгнали сперва на вулицю, а мы потом куды перейшли? Перейшли в дом учителя, то старый дом Олександра Духновича, збудованый ще при Чехословакії. І там, де мы прийшли, поклали стіл, маленьку завісу, і зал перетворився на церкву Христову, столп і утверждення істины. Потім мы подякували Богу, то всьо забрали. Знову тот зал є, обыкновенный зал для прийомів, для различных выступленій. Но тепер мы прийшли на новоє місто. Да, то лиш была будова, но коли мы зайшли в ету будову, коли поклали престол, священнику престола люди в церкві, то читаєме знову місто апостола Павла к Тимофею: «Я тобі пишу, щоб ти знав, як поступати в дому Божому, котра є церков Бога живого, стовп і утверждення істины». Боже, благослови нас пребывати в Домі Божому, щоб мы й сьогодні, держася тої благодатної і красивої нашої будови, котра лиш в тому случаю церков Бога живого, доки в ній є престол і літургія служиться. Так поступаючи, мы тут діти Божі, а в вічности вєдно з апостолом Тимофеєм і наслідникы Царства Божого, Царства, де є вічный храм і де служиться вічно вже небесна літургія. Амінь.